9 тисяч доларів. 983, 2950, 4638. Знаєте, що це за суми? Це все про цей автомобіль. А тепер давайте детальніше. Купили ми його, так як я вам тільки що сказав, за 9 тисяч доларів в Америці. Це який рік? Бо я все подивився, а рік не підготовив вам. 19-й рік автомобіль. По пошкодженнях, зараз ми з вами подивимося, по пошкодженнях передня, ліва фара, крило, дверка, поріг і пластик на дверях знизу. Ліства називається, я не знаю, як його правильно назвати. Ліства, напевно. І поріг, він теж підрізаний чуть-чуть. Але що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо бонус плюс від хлопця з Сполучених Штатів Америки, який нам зробив подгон дуже крутий. Та як нам? Не нам зробив, а клієнту зробив подгон. Він взяв все, купив. Він, напевно, коли побачив, що машина їде в Україну, думає, та ладно, пацики там і так небагаті в Україні. А в мене грошей хватає, я їм все куплю, покладу в машину, і щоб вони мали класну тачку собі. Він так і зробив, так як подумав, так і зробив. Він взяв все, купив і привіз сюди, в багажнику автомобіля. Ми коли відкрили, були самі в шоці, дуже здивовані, дуже вдячні даній людині, що він це все зробив. Він навіть ще більше поклав того, що не треба, там і скло положив. Повністю все, бачите, і крило є, фара, все в коробках, шторки є, безпека. Коротше, все, я не знаю, на що клієнту тратити гроші. Щоб ми тільки зібрали і все. По цінах далі ми що бачимо? 983, те, що я казав, це збір Копарта, який взяв грошики собі, заробив. Далі, доставка з Сполучених Штатів Америки, він стояв трохи далеко, і до нас сюди, в Україну, стала 2950 доларів. Це з самого його гаража до нас на сервіс. І розтаможка такого красення буде стоїти 4600 баксів. Ну і, звичайно, про себе ми теж не забули, 600 доларів наших ми взяли. Але це все, що ми взяли, і все залишаємо клієнтові. Тобто чесні витрати на чесну фірму. Звертайтеся в компанію «Intertrade», ми привозимо багато крутих американських тачок, знаємо, як дешево купити і щоб ви не попали на кота в мішку. Всю відповідальність ми беремо на себе, бо ми знаємо, як це робити.